Вересня студентські організації, серед них і львівські, написали офіційного листа Віктору Януковичу. Молодь протестує проти постанови Кабміну. З початком навчального року уряд встановив перелік платних послуг для вишів. Тепер викладачі можуть брати гроші у студентів за пропущені пари, за користування бібліотекою в позаурочний час. Свою позицію щодо цього приводу студенти надіслали президенту поштою.
На даний момент дев'ятнадцять молодіжних і студентських організацій всеукраїнських підписалися під зверненням до президента з вимогою призупинити дію постанови Кабінету міністрів, яка прямо суперечить п'ятдесят третій статті Конституції України.
Що думають студенти та їхні викладачі про нові платні розцінки, дізнавалася Оксана Сахаревич.
Тепер така порожня аудиторія студентам невигідна, адже витратити всю свою стипендію можна за дванадцять прогуляних пар.
Коли student не може підтвердити, що він чи був хворий, чи був зайнятий якоюсь іншою важливою справою, чи десь щось з транспортом сталося і так далі, то, звичайно, це нормальна європейська практика, коли за таку послугу student буде е, додатково розраховуватися.
Штраф за одну пропущену лекцію від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
Ми вперше чуємо.
Ні, ми чули, але нехай тоді нам платять гроші за відвідані пари.
Взагалі ціна за прогули, як на мене, справа така трохи абсурдна. Бо прогулювати чи не прогулювати – це справа кожного студента. І student повинен бути сам свідомий того, що він повинен відвідувати лекції.
Ну, якби було гривень десять-п'ятнадцять, це відносно ще нормально. сімдесят гривень – це дуже багато. Дехто вмудряється за сімдесят гривень прожити на тиждень, а тут за один прогул.
Надзвичайно ненормально, якщо врахувати, що стипендія середня – це п'ятсот тридцять гривень, це більше ніж десять відсотків за один прогул. Ну, це нелогічно, як на мене.
Згідно з рішенням Кабміну, відвідини бібліотеки в позаурочний час коштуватимуть від десяти гривень. Студенти кажуть, що про платні послуги читалені їм ще не сказали. Викладачі ж говорять, що це може відлякати студентів від книжок.
Якщо ввести ще платні послуги і на позаурочний час користування бібліотекою, то в даному випадку ми в такий спосіб просто ще частину студентів виштовхнемо із бібліотек, власне, в вечірній час на вулицю. В ті самі кав'ярні.
Оксана Сахаревич, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ZIK.